Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему поливних матів, тому що багато людей, які їх від мене отримують, не розуміють, що з ними далі робити, тому показую. У мене є ось такі лоточки. Розмір лоточків п'ятдесят шість на двадцять дев'ять сантиметрів. Відрізаємо потрібний відрізок мату, стелимо його і наливаємо туди водичку. На цей розмір лоточка у мене йде півтори в середньому літри води. Ось так, щоб мат повністю пропитався. Все. Тепер стелимо плівку. І ставимо сюди рослинки. І отримуємо ось такий результат. Всім дякую за увагу!